Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить вісімсот тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. вісім, шістнадцять, одинадцять, сорок, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят вісім, дев'ятнадцять, сорок дев'ять, шістнадцять, сорок два, сорок п'ять, шістдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, сімдесят вісім, три, п'ятдесят п'ять, двадцять шість, сім, сімдесят сім, сорок чотири, тридцять вісім, вісімнадцять, два, сімдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
два, шість, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, шість, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!